2 місяці, 27 концертів і кожний з аншлагом. Вона майстерно поєднує сучасну динамічну поп-музику і традиції українського народу, а своїми виступами разом з балетом перетворює на справжнє шоу. Та все ж головним у її творчості залишаються неймовірна душевність та щирість. Саме цим співачка стрімко завойовує серця українських і навіть європейських глядачів. Отже, про гастролі з старим світом, музику і просто про життя вже за мить будемо говорити із Іриною Федишин.
Добрий ранок. Дякую, що завітали до нас.
Доброго ранку.
Дійсно, географія у вас подорожей вражаюча. Знаємо, що нещодавно ви повернулися з Іспанії.
Так.
А як за кордоном сприймають українську пісню?
Ну, насправді дуже гарно сприймають. І, чесно кажучи, коли я бувала з гастролями в Іспанії, я навіть не відчула, що я далеко від дому, тому що настільки був оцей тепле сприйняття людьми, настільки люди прийшли всі з українською символікою, тому що концерти ж відбувалися для діаспори. І люди співали всі пісні. І, наприклад, я розпочинала свою концертну програму своєї авторської пісні «Україна». І коли я розпочинала її співати, глядачі вже її співали разом зі мною. У мене враження таке було, що це вже завершення концерту, тому що переважно артист під завершення, як кажуть, він розігріває публіку. А тут я тільки виходжу, це початок, і насправді концерти пройшли на одному диханні, тому якби я вражена насправді підтримкою і вдячна нашим громадянам, які там проживають.
Знаємо, що також у вас дуже насичений графік. От як ви все встигаєте? Якийсь є секрет у вас? Може, нам відкрити його?
Таємниця.
Насправді, в мене зараз дуже такий насичений період, особливо він розпочався десь так з грудня місяця, січень, лютий і практично половина березня я дуже активно гастролювала. От в січні це в мене була різдвяна програма, яка називається «Україна колядує». Ми об'їздили дуже багато міст. Потім ця програма перейшла вже в естрадну, яка називається «Лише у нас на Україні». І насправді це такий дуже насичений графік. Я також мама, тому що в мене є двоє діток, зокрема, <laughs> моєму синочку молодшому зараз 9 місяців. От, але в мене дуже така хороша допомога, тому що допомагають мені мої рідні справлятися з діточками. Звичайно, що чоловік, зокрема мій продюсер, от він мене завжди так дуже стимулює, він мені створює такі концертні графіки дуже великі. Я інколи вже кажу: "Віталій, давай трохи зупинимось", тому що інколи насправді фізично трохи важко, так? Але насправді я дуже надихаюсь публікою, тому що, ну, от взагалі 27 місць – це таке моє перше турне, таке, насправді, багатьма містами. Тобто, звичайно, що гастролювала дуже вже багато сольних концертів, от, але вперше наважилася, що так дуже так було інтенсивно, практично кожного дня були гастролі. Я насправді на початку навіть трохи хвилювалася, чи нам вдасться втілити в життя це турне, чи насправді люди будуть приходити на концерти.
Ну, але я насправді настільки вражена, тому що в кожному місті були аншлаги багатьох.
Пані Ірино, ми знаємо, що ви підготували питання до наших телеглядачів і принесли також їм подаруночок.
Так.
Це диск.
Хороший диск такий.
А може нам мені подивимося?
Так, звісно.
Я покажу нашим телеглядачам.
Давай, Настя, показуй.
Ось такий диск може отримати наш глядач ранку по-київськи, якщо зателефонує у нашу студію за номером 223 09 71 і відповість на питання, яке поставить пані Ірина.
Тож, ставте запитання і наші телеглядачі.
Так.
Ну, оскільки ми так почали про мою гастрольну діяльність і досить таку активну сольну діяльність, тому я би хотіла задати запитання, скільки найбільше сольних концертів в мене відбувалось протягом одного дня. От, і так, щоб було легше, я дам варіанти відповіді, це 2, 3, 4. Тому телефонуйте, оце останній мій альбом, який називається «Цвіте калина». В мене в доробку вже 4 альбоми.
Угу.
Це один із найновіших, де входить багато пісень, зокрема авторських, тому що я багато пишу пісень сама.
Угу.
От «Цвіте калина», «Маленькі долоньки» і багато інших пісень ви, зокрема, знайдете в цьому компакт-диску.
Угу. Про що ви пишете пісні? Про що вам хочеться говорити?
На різну тематику, <laughs> як багато, звичайно, про кохання я пишу пісень, так, багато пісень про, зокрема, про Україну, <laughs> також є в моєму репертуарі.
Пані Ірина, у нас є дзвоник, так, і є активний глядач, який готовий відповідати на питання.
От, у нас є дзвінок.
Тож, ми вас слухаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Добрий ранок.
Як вас звуть? Представтесь, будь ласка.
Мене звати Аня, я зі Львова. Мене
О,
О!
звати Аня, я зі Львова.
Дуже приємно.
чудово.
Тож, ви можете дати нам відповідь на
Так.
Так, я просто дуже велика шанувальниця Ірини Федишин, завжди відвідую всі її концерти.
запитання.
Вагітною була, а зараз вже з донечкою сиджу і дивлюся про неї передачу. Дуже вона мені подобається. Я не знаю точну відповідь, але мені здається, що минулого року або 2014-го, то в один день було два сольних концерти.
Так, пані Ірино, правильна відповідь
А
І яка це відповідь?
ні.
Аня звати, так? Наша слухачка.
А звати Аня, так вас?
Так.
Аня.
Так, Аня, Аня.
Аня, ні, ні, Ір, я вже трошки прогресую, було більше. Так, ми дамо вам ще один шанс.
Можливо, ще трішечки більше, так? Тому що зі Львова до нас зателефонували.
2, 3 і 4.
2, 3, 4. Ну, на жаль, це неправильна відповідь. Так? Це неправильно.
2 неправильно, так.
Два неправильно.
Неправильно.
На жаль, але нічого, ми сподіваємося, що ще глядачі долучаться і хтось все-таки сьогодні
Ну, тоді будемо...
Але дуже було приємно вас почути.
виграє.
<laughs> От, ми будемо продовжувати. Ну, нашим телеглядачам нагадуємо 223 09 71, це номер телефону, за яким ви можете зателефонувати і дати відповідь. А пані Ірина вже дала підказку, що не два, тому не відповідайте два.
Так, лишилось 3 і 4.
Тому у вас є тепер три варіанти, тому добре думайте і телефонуйте. Тож, а ми продовжуємо з вами спілкуватись про вашу творчість. От також нам цікаво, що коли ви починали свою кар'єру, от ви сподівались взагалі, чи могли собі уявити, чи все так у вас складеться? От, тобто, яку ви ціль і мету перед собою ставили на той час?
Ну, насправді, чесно кажучи, не сподівалась і, чесно кажучи, навіть і не мріяла. Ну, не було в мене якоїсь такої мрії стати там, насправді, якоюсь популярною співачкою. От, я завжди Ну, от живу насправді і мрію про те, щоб от, радію кожному дню. Завжди дуже щаслива, коли я бачу своїх рідних, коли вони насправді здорові, посміхаються. Це для мене головне. От. Але я працюю насправді багато, і мені дуже подобається співати. Насправді музика — це така основна частина мого життя. Тому якби я пишу пісні, мені це вдається. Відповідно, робляться альбоми, я їду на концерти, приходять люди, і воно вже так якось закрутилось так. Але мені насправді приємно, для мене не важливо якісь там нагороди, звання, титули, а насправді важливо, як для артистки, зробити сольний концерт, і коли приходять глядачі, співають твої пісні, оце насправді для мене найбільша похвала. І насправді про це я і надалі мрію.
І от зараз є дзвінок, так, ми
<laughs> Щоб так і було.
Ще є один дзвінок.
готові приймати дзвінки. Доброго ранку. Як вас звати?
Доброго ранку.
Алло, здравствуйте, меня зовут Лена.
Дуже приємно.
Олена, добрий ранок.
Звідки ви?
Доброго ранку.
Я из Киева.
О.
Чудово. В нас є питання від Ірини, а вона його вже озвучувала, можемо повторити.
Так.
Так. Ще раз запитання повторіть, будь ласка.
Скільки сольних концертів відбулося в один день? Варіанти відповідей – це 3 і 4.
Три сольных концерта.
На жаль.
На жаль, неправильний варіант.
На жаль, так.
Але дякуємо вам за ваш дзвіночок, що ви
<laughs>
Не
все-таки.
Наступний дзвінок це реально буде щасливчик, який уважно слухав нашу
залишилось. Так.
<laughs> Так, тому що я думаю,
програму. І може здогадатися з кількох варіантів
Тому телефонуйте.
варіантів залишилось зовсім небагато, тому телефонуйте і добре.
правильно. Так, в нас ще є кліп, частинка кліпу, що ми сьогодні будемо дивитися, щоб...
Зараз якраз готується мій новий кліп на пісню «Серце стук». Це моя авторська композиція. Ця композиція, до речі, перемогла влітку, відбувався український формат. Це такий великий був український проект. Ця пісня там перемогла, ми відзняли на неї кліп. І, власне, бо сьогодні хотіла би також, щоб глядачі її побачили на каналі «Київ».
Ну що ж, увага на екран.
Ну, увага на екран.
Світ розбитих мрій, світ моїх надій, замела зима, там тепла нема. Знаю, що любов не була моя, знаю, що любов це була лиш гра. Чуєш, кажу, відпусти, не тримай мене, іди, все не буде більше сліз. Тук-тук, серця стук, тук-тук, серця стук, серця стук.
Ну що, поки ми насолоджувалися кліпом і слухали пісню, до нас дозвонився останній, ну сподіваємось, <laughs> бажаючий отримати ось такий диск.
Останній бажаючий.
Доброго ранку, ви нас чуєте?
Доброго ранку.
Так.
Як вас звуть?
Так, як вас звати? Чоловік.
Чоловік, бачиш. Як вас звуть? Представтесь, будь ласка.
Павло мене звати.
Мене звати Павло. Харківська
Дуже приємно.
Павло, скажіть, будь ласка, знаєте вже відповідь і готові отримати диск?
Чотири, чотири.
Чотири, прекрасно.
Чотири.
Щасливчик, щасливчик.
Павло.
Павло отримує ось такий диск з українськими піснями від Ірини Федишин. І сподіваємось, що йому сподобається.
Ми вас вітаємо, дякуємо, що зателефонували. В принципі, ми вже сподівалися, що нарешті останній глядач.
Так, я насправді хотіла би трошки розказати про тих чотири концерти, тому що інколи, коли я про це говорю, мені навіть не вірять. Кажуть: "Іра, що ти коли, каже, як ти їх відспівала?" Тому що сольна програма триває приблизно там годину 45 до 2 годин. От це насправді відбулося нещодавно. Відбулося це в Іспанії, це було в Мадриді. Спочатку передались два концерти, потім передались три, і потім знов телефонували люди, кажуть: "Іра, ну робимо четвертий". І мене підмовили на четвертий, то я співала, це була з 3 години дня до пів одинадцятої вечора.
Співочий марафон.
Так, це для мене був насправді такий співочий марафон. А вже наступного дня ми поїхали в Барселону. От тому що три концерти в один день в мене вже таке частенько бувало. От, а чотири це насправді було вперше.
Чотири це поки рекорд, так?
Так.
Ну, я думаю, що сил було ще заспівати п'ятий концерт.
Ну, насправді, я кажу, насправді була дуже шалена підтримка. От, власне, от в Мадриді, і, напевно, тому мені вдалося. От, але я завжди жартую. От, насправді не так було важко навіть мені співати, а важко, можливо, на підборах чотири концерти відтанцювати.
Розумію.
І от у мене був один номер з лавочкою, де я сижу. Власне, на одну пісню, на четвертому концерті я вирішила посидіти дві пісні підряд. <laughs> Я сіла і думаю, так добре сидіти. От, так що така насправді насичена діяльність.
Ірино, дякуємо вам, дякуємо, що нас завітали з подарунками. Показали ми вам теж кліп сьогодні. Дякуємо за вашу творчість. Нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися з співачкою Іриною Федишин, говорили про творчий шлях, про майбутні проекти і, звісно, дарували дарунки нашим глядачам.
Ну що ж, на такій музичній ноті ми будемо завершувати наш інформаційний марафон неділі 17 квітня.